Віримо в Зе Се У та наближаємо перемогу кожен на своєму фронті. Чи продовжують громадяни підтримувати Збройні Сили України? Роблять донати або надають допомогу іншим способом? Якщо мова йде про фінанси, то кому довіряють більше – великим фондам або локальним зборам? Це проєкт «Голос людей». І такі запитання ми поставили на вулицях українських міст – Чернігова, Сум, Одеси, Чернівців.
Чернігів дуже активно підтримує Зе Се У. Багато громадських організацій, волонтерських організацій, і люди ініціативу проявляють, долучаються, донатять.
Люди після того, як звідси вийшли війська, вже трошки, так сказати, розслабилися.
Після того, як ми посиділи в підвалах <laughs> півтора місяці, думаю, навпаки.
Навпаки, збільшилась підтримка.
Стан воєнний у нас не закінчений, війна продовжується, тому я не думаю, що громадяни, які свідомі громадяни, вони не донатять зараз.
Я військовий.
А, ви військовий?
Так. Ну, є завжди пропозиції, я особисто знайомий, люди працюють дійсно, люди підтримують. Та в Чернігові дуже велика моральна підтримка населення.
І зараз, до речі, багато культурних заходів відбувається, на яких організовують збір коштів.
Часто наш коледж робить концерти, які благодійні, типу для Зе Се У, там скидаються гроші. Коли ми виступаємо, завжди є якась банка або коробка, куди скидають гроші.
Я працюю в школі, то здаємо, і батьки приносять, і речі відправляємо на, для хлопців.
Навіть бізнес, який працює у нас, тобто я як ФОП, також всі податки сплачую добровільно, хоча там, ну, вийшов вже закон, що можна було, ну, буде, ну, в добровільному порядку сплачувати. От, тому так, звісно, доначу, допомагаємо чим можемо.
З пенсії, з кожної покупки рубль. А це є послуга така в інтернеті, що з кожної покупки можна відчисляти. Я її підключив, і все, воно.
Будь-яка допомога, або свічки окопні, або сітки, або збір продуктів.
Конкретно хтось звертається з близьких і також на фонди теж донатимо.
Ну, більше, як правило, я от фонд Стерненка і фонд Притули, як правило.
Ну, міських там районних, мабуть.
Мабуть,
І, і, і «Повернися в живих» теж. теж.
Тобто цей фонд, він лідирує, да?
ну, це Це, це, це база.
Обов'язково донатимо на З С У. Нашим хлопцям бажаємо тільки здоров'я і перемоги.
Трохи менше стало. Якось так. На початку було більше. Ну, на початку було більше можливостей, ну, особистих, там, фінансових.
На початку вторгнення це, цього було більше, зараз трошки вже нема таких можливостей.
Так, я допомагаю. Тобто знаходжу якісь пабліки, де йдуть збори.
У меня государство само забирает у меня пенсию, и оно идет туда мне на помощь.
Скидаємо по тисячу, по п'ятсот гривень.
Ремонт техніки, яка виводила, вивозила людей з Бахмуту. Безпосередньо тим родичам, які там були, які займаються ремонтом цієї техніки.
Бійцям допомагаю, я лікар і працюю в реабілітаційному режимі. Я допомагаю воїнам безкоштовно.
Грошима Дія є. В Дії одного разу, другого разу, там є військові облігації.
У волонтерському центрі сітки плели.
Я одеський гід, тому я людина, яка сьогодні розказує правдиву історію Одеси. Зничтожимо це підґрунтя можливостей цю, тут руського міра, що ну, тут такого не було. Місто було зовсім іншим, ніж його вважають переважна більшість росіян.
Ти десь побачила, що ось треба там зібрати на машину, то я скидаю, або там ще через Дію відправляю.
Взагалі краще, ну, або великі, або які я особисто знаю, хто це і що це, місцеві.
Більш знайомим та є чати в Вайбері, наприклад. Там, які я вже рік передивляюсь, я бачу, що вони збирають гроші, потім вони прозоро, прозоро, прозоро працюють. Вони потім звіт викладають.
В основному адресно, якщо грошами допомагаю, то людей, яких знаю особисто.
Притулі взагалі не довіряю, чесно. Більш конкретно знаю, кому, де, як.
Хочется, чтобы эти ребята, вернемся в другую тему, чтобы они все вернулись живы, чтобы это все у нас устаканилось, чтобы наша Одесса жила и, и процветала.
Абсолютно не змінилося. Я как морально, так и физически, вообще сердцем, ну, тяготею к тому, что если у кого-то есть возможность максимально помогать, будучи на гражданке, то пусть они свой этот гражданский долг и выполняют так.
Як ми відправляли на різні збори, так і відправляємо. Але ж У всіх можуть закінчуватися гроші.
Мої діти, дівчата, працюють, продовжують, допомагали з перших днів і зараз допомагають.
Те, що від багато знайомих військових чула, то кажуть, що донати зменшилися, набагато зменшилися.
Да, допомагають. Більша частина ті, що за кордоном, там взагалі фінансово там жертвують дуже великі суми, тобто там питань до них взагалі немає. Ну, кожен допомагає як може.
Я художник і можу малювати, робити малюнки, які можуть бути використані як пропагандистська зброя, як інструмент в інформаційній війні.
У кожного є своя голова на плечах, і кожен робить те, що знає, те, що вміє, те, що потрібно.
Гроші.
Да, большинство
Большинство, большинство гроші.
Перечисляємо кошти з карточок пенсійних.
Буквально сьогодні відправив другу, під Бахмутом стоїть автомобіль, потребуючий там допомоги, ну, ремонту. Відправив грошей.
Допомагаю тим, чим можу. Якщо в мене є фінансова можливість, я доначу. Але донати я кидаю виключно тим, кого я знаю.
У мене тато служить, я йому допомагаю.
Як і Притулі, так і адресним.
Притулі пересилала дочка менша.
Повернись живий, да, а Притулі поки ні.
Ну, тут скорее адресная. Почему? Потому что на фоне всего этого есть и мошеннические действия.
Знайомим, коли великі фонди, коли там через знайомих, знайомі знайомих або просто де є знайомі військовослужбовці.
Так, звичайно, платимо податки, донатимо.
Як мінімум, я тут щось купую, податки йдуть на армію, ну і донатимо, відповідно.
Донатимо через Приватбанк і остальні.
Скидаємо гроші на З С У.
Донатимо, і якщо можемо, то ходимо в'язати сітки або щось, ще ж якісь подібні речі, або гуманітарною допомогою в цілому.
Ми живемо в гуртожитку, ми студенти, і зараз студенти, які проживають там, плетуть кікімори.
Зимою робили окопні свічки.
Ну, я працюю в університеті, то у нас зараз така акція, що одноденну заробітну плату ми теж відправляємо на З С У.
Я їжджу напередок туди, я пастор церкви, і ми, ну, я волонтер.
Ми допомагаємо нашому, нашому спецпідрозділу Корду, бо дуже багато спортсменів служать в таких підрозділах, бо спортсмени, особливо боксери, це люди підготовлені. Звісно, ми допомагаємо. І не тільки фінансово, а людським ресурсом. Це набагато, набагато більше.
Знаю точно, що доначу «Повертайся живим».
Я ще доєднуюся до зборів, коли бачу у Азова і Лева на джипі, канал на Ютубі.
Ну, якимось перевіреним збором, наприклад, знайомих, які
Постяться.
Наприклад, в магазинах десять відсотків, що йде на З С У.
Ну, якщо мені треба, я доначу тим хлопцям, які в мене з церкви.
У мене є знайомі волонтери, і я з ними співпрацюю.
Ну, в мене е, мій дядько е, також на фронті, тому е, йому особисто можу кидати, а так у фонди, окремо ні.
Спочатку донатив на відомі сервіс, на відомі ці, ну, як Притула і так далі, а тепер доначу тільки тим, хто, ну, а, адрес.